Доброго ранку, любі діти! Я вас запрошую на чергове наше заняття. А тема нашого заняття – транспорт для ведмедика. Як ви зрозуміли, до нас кожного ранку приходить наша подружка Оленка. Давайте ж привітаємося з нею. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добре, і хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. Ось так от кожного ранку вітається з нами наша подружка. А ми їй можемо сказати доброго раночку. Діти, Оленка хоче нам щось розказати. І розкаже вона нам історію, яка трапилася з її другом, ведмедиком. Сідайте зручненько та слухайте уважно. Жив собі в нашому садочку ведмедик. Він був дуже допитливий, тому часто дивився у віконце і бачив, як на вулиці їздить різний транспорт, мчаться машини, мотоцикли, автобуси везуть пасажирів, а великі вантажівки перевозять вантажі. І він замислився, який же транспорт обрати для подорожі? Може поїхати кудись автомобілем, а може сісти в автобус і гайда за місто. Хотілося ведмедику і на мотоциклі поїздити, але він навіть на велосипеді їздити не вмів. І ось мрійливий ведмедик уже уявляв, як він поїде по шосе, минаючи вулиці міста. Але тут він згадав, що мандрувати можна не тільки асфальтованою дорогою, але й залізницею. Кажуть, у місті теж є залізничний підземний транспорт. Діти, цей транспорт називається метро. Довго мріяв би ще ведмедик, але тут з височини долинув якийсь звук. І тоді він згадав, що можна мандрувати в небі літаком або вирушити в подорож водним шляхом за допомогою корабля або яхти. Діти, ведмедик нас запрошує на свою вікторину. Це називається ведмедикова вікторина. Давайте будемо уважними і будемо відповідати на всі-всі питання, які нам пропонуватиме наш друг ведмедик. Діти, а який транспорт має вітрило?
Правильно, цей транспорт називається водний. Давайте згадаємо, який водний транспорт ви знаєте. Наприклад, яхта або корабель, ще можна сказати круїзний лайнер. Також можна використати малесеньку лодочку або під, підводний транспорт, який називається підводна лодка або батискаф. Давайте далі. Який транспорт їздить лише по колії? Ану, давайте подумаємо. Правильно, по колії їздить лише поїзд, потяг. Або ще, наприклад, по колії може їздити лише трамвай або метро. Для цього транспорта необхідна колія. Без колії він їздити не зможе. Ну і наступне запитання. Діти, а який транспорт везе нас в магазин? Правильно, в магазин нас може відвести автобус або автомобіль. Це можна назвати ще наземний транспорт. Це той транспорт, який їздить лише по дорозі. Чудово! До наземного транспорту можна віднести також іще мотоцикл. Правильно? Чудово! Діти, ми з вами добре попрацювали. Разом ми з Оленкою, разом з ведмедиком дякуємо вам за роботу і до зустрічі на наступному занятті. А хто був уважний, додивився до кінця, постав лайк та підпишись на мій канал, щоб не пропустити нове відео. До зустрічі!